Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Розпочнемо з вправи «Дерево успіху». Одягнімо наше дерево. Ті, хто бере зелені листочки, будуть успішними на уроці, жовті – активними, червоні – старанними. Яке буде дерево успіху, залежить тільки від вас. Оберіть, будь ласка, листочок. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати написання іменників жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини. Також продовжимо подорожувати Італією. Для початку відкрити свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою, запишемо велику маленьку букву К, склади С, К, Ку, Кр, К, Ко, К і деякі слова. Держава, дисципліна, життєрадісний. А зараз розгадайте ребус та дізнайтесь нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово оптимізм. Діти, оптимізм – це погляд на життя з позитивної точки зору. Ну, наприклад, світ чудовий, з будь-якої ситуації є вихід, усе вийде добре, все, всі люди загалом гарні. Це називається оптимізм. Запишіть це речення з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Ну що ж, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Оп, ти, мізм. Наголос падає на третій склад. О – голосний, П – твердий приголосний, Т – твердий приголосний, И – голосний, М – м'який приголосний, І – голосний, З – твердий приголосний, М – голосний. Слово оптимізм має вісім букв, вісім звуків і три склади. Давайте допоможемо родзинці правильно записати слова, подані в дужках. Для цього скористаємося правилом. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини пишемо з подвоєнням букв, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук. Наприклад, осінь. Ми бачимо, що закінчується на м'який приголосний н, тому буде в орудному відмінку осінню подвоєння.
Без подвоєння, якщо їх основа закінчується на два приголосні звуки. Наприклад, гордість. Ми бачимо сити дві приголосних в кінці, тому буде гордістю без подвоєння. І також пишеться з апострофом, якщо їх основа закінчується на твердий звук. Наприклад, матір. Ми бачимо р твердий в кінці, тому буде матір'ю. В орудному відмінку буде апостроф. Отже, давайте з вами правильно перетворимо слова. Діти з, ми бачимо слово любов, у нас закінчиться на твердий. Отже, у нас буде тут що? Апостроф, правильно, любов'ю приготували подарунок мамі. Добре, далі. Дмитрик з гордість. Ми бачимо сити два приголосних в кінці. Отже, у нас буде з гордістю буде ю і не буде подвоєння, розповідав про свого брата. Гостей в Україні зустрічають з хлібом і сіль. Ми бачимо м'який приголосний в кінці, тому буде подвоєння з ким чим? З сіллю. Правильно. Отже, дітки, запишіть, будь ласка, ці речення собі в зошит, правильно розкривши дужки. Далі підкресліть іменники і позначте їхній рід. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Любов'ю жіночий рід, подарунок чоловічий рід, мамі жіночий рід, Дмитрик чоловічий рід, гордістю жіночий рід, брата чоловічий рід, Україні жіночий рід, хлібом чоловічий рід, сіллю жіночий рід. Давайте прочитаємо цікаву відомость про Італію. В італійській мові всі слова закінчуються на голосний звук. Тому італійську мову вважають наймилозвучнішою у світі. Друге місце за мелодійністю посідає українська мова. Італійці люблять ділитися своєю радістю. У маленьких містечках подвір'я прикрашені кольоровими стрічками або бантами. Якщо вони білого кольору, значить тут хтось одружився. Червоний колір означає, що в цьому помешканні живе випускник або випускниця університету. Рожевий чи голубий – народилася дівчинка або хлопчик. Італійці вирізняються вихованістю, ввічливістю і хорошими манерами. Слова «дякую» і «будь ласка» можна почути в Італії на кожному кроці. Спишіть, будь ласка, виділені речення, розкривши дужки і правильно записавши слова.
Давайте перевіримо. Друге місце за мелодійністю, тому що сити ми бачимо, посідає українська мова. Італійці люблять ділитися своєю радістю, тому що сити знову бачимо. Італійці вирізняються вихованістю, вічливістю і хорошими манерами. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Розгляньте фотоколаж. Розкажіть, яку інформацію про Італію ви дізналися з нього. Яка з них вам найбільше сподобалась, яка зацікавила? Наступне завдання. Спишіть речення, додавши пропущені закінчення у словах. Отже, давайте перевіримо. Італія дивує світ своєю історією, культурою, модою, кухнею, футболом, автомобілями, курортами. Молодці! Тепер, будь ласка, підкресліть іменники в цьому реченні та позначте їхній відмінок. Ну що ж, перевіряємо. Італія – називний відмінок, світ – знахідний відмінок, історією – орудний відмінок, культурою – орудний, модою – орудний, кухнею – орудний, футболом – орудний, автомобілями – орудний, курортами – орудний відмінок.
Домашнє завдання. Виконайте вправу сім на сторінці п'ятдесят дев'ять. Вам потрібно поставити подані іменники в орудному відмінку і записати утворені пари слів. Із трьома з утворених слів складіть і запишіть речення. Вправа мікрофон. Скажіть, як пишуться іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини, якщо основа закінчується на м'який приголосний? А як пишуться, коли закінчується на твердий приголосний? А якщо на два приголосні звуки? Молодці! Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!